В цьому випуску несподіваний поворот з допінг-скандалом Михайла Мудрика, об'єднання Руха та Карпат, відомо, скільки це коштувало. Ярмоленко повертається та провів перше тренування з «Динамо». Останні гучні трансферні новини з УПЛ. Та перед початком зарядіть відео вподобайкою для просування україномовного контенту на Ютубі. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Київське «Динамо» продовжує підготовку до другої частини сезону на зборах в Туреччині. З хороших новин лідер киян Андрій Ярмоленко на міжсезонних зборах працює над повноцінним поверненням на поле. Початку жовтня Андрій майже не грав за киян через травму підколінного сухожилля. Був невеличкий період повернення та нове ушкодження, тож понад 2 місяці «Динамо» грало без свого лідера. Вечірнє тренування було тривалим і складалося переважно з ігрових вправ. Спочатку польові гравці відпрацьовували удари головою, у той час як голкіпери отримали змогу добре попрактикуватися, відбиваючи один удар за іншим. Завершився тренувальний день, як і попереднім міні-турніром. Перший контрольний матч у цьому році для киян запланований на найближчу п'ятницю проти німецького Магдебурга. Також столичний клуб підбив підсумки минулого року, оголосивши найкращого гравця команди за версією вболівальників. Переможцем у запеклій боротьбі став Володимир Бражко, який набрав 23% голосів. Йому трохи поступились Микола Шапаренко та Владислав Ванат. Додамо, що Бражко у 24-му році не лише закріпився в основі «Динамо», але й почав регулярно викликатись до національної збірної України. Володимир провів за «Динамо» 25 матчів в цьому сезоні, з яких записав до свого активу 4 голи та 3 асисти. Журналіст та коментатор Віктор Вацко розповів про деталі злиття Карпат та Руха в один клуб та що стало причиною такого рішення. Якщо колись в інформаційний простір відносно цієї угоди випливе цифра у 25 мільйонів доларів, я цьому зовсім не здивуюсь. Зверніть увагу, я не стверджую, що Володимир Матківський, власник Карпат, заплатив Григорію Козловському, власнику Руха, за цю угоду там 10, 15, 20, 25 чи навіть 5 мільйонів доларів. Я просто кажу, що коли ми дізнаємось про фінансові деталі цієї угоди, я зовсім не здивуюсь цифрі 25. У колах львівського бізнесу мені говорять, що у Григорія Козловського виникли якісь там, не хочу заглиблюватися, чи то фінансові, чи то політичні негаразди. Можливо, саме тому сталося те, що сталося. Тепер до найцікавіших трансферних новин УПЛ. «Динамо» зацікавлене у підписанні лівого захисника Германштадта Яніса Стойки. Представники київського клубу вже почали переговори щодо трансферу 22-річного румуна. Остаточне рішення залишається за гравцем. На румунського гравця також претендують бухарестське «Динамо» та клуби з МЛС. Стойка у поточному сезоні забив 4 голи та віддав 2 асисти. Він також є гравцем збірної Румунії Ю-21.
Між Ворсклою та Шахтарем відбувся завершальний етап переговорів щодо переходу захисника полтавської команди та молодіжної збірної України Іллі Крупського. Перемовини пройшли успішно, і гірники активували опцію викупу 20-річного футболіста за 3 мільйони доларів. Форвард Пеньяроля Факундо Батіста отримав пропозицію перейти в Полісся. Зазначено, що йому пропонують трирічний контракт. Футболіст вже повідомив головному тренеру про бажання піти. 25-річний уругвайць виступає за Пеньяроль на правах оренди з опцією викупу. Він належить мексиканській Некаксі. Захисник Борнмута Ілля Забарний не хоче переходити в ПСЖ, бо стурбований можливою напруженістю з російським голкіпером команди Матвієм Сафоновим. Джерело ПСЖ Толк повідомляє, що Забарний чудовий гравець, але він українець. У складі є росіянин, і якщо Сафонов буде в команді, він не зможе приїхати. Центральний захисник і воротар – дві надзвичайно пов'язані позиції на полі, тому Ілля розуміє, що це створить велику проблему для команди. Попри це, головний тренер ПСЖ Луїс Енріке є шанувальником гри українця, тож парижани не планують змінювати свої плани. У столиці Франції навіть поставили питання про продаж росіянина, щоб залучити Забарного. Лондонський «Арсенал» може втратити шанс на перший трофей в поточному сезоні. У першому півфінальному матчі Кубка Ліги каноніри поступилися Ньюкаслу з рахунком 0-2. На 37-й хвилині Олександр Ісак вивів гостей уперед точним ударом від поперечини, а на 51-й хвилині Ентоні Гордон подвоїв перевагу гостей у рахунку. Український захисник Олександр Зінченко вийшов на заміну на 78-й хвилині матчу і вже за 2 хвилини отримав жовту картку, поливши на Жоелінтоні. Сашко стрибнув, аби вибити м'яч, проте першим до нього дістався бразилець, і удар прийшовся в ногу суперника. Та все ж за підсумками матчу Олександр отримав високу оцінку 7 балів. Зінченко зробив 11 з 11 точних передач, також у його активі один винос м'яча, один фол, дві виграні боротьби за позицію, одна ключова передача та одна вдала спроба дриблінгу. Лісабонська Бенфіка пробилася до фіналу португальської ліги, здолавши Брагу з рахунком 3-0. Український воротар орлів Анатолій Трубін провів на полі весь поєдинок та особливої роботи в матчі не мав. Ще у першому таймі дублем вистрілив лідер Бенфіки Анхель Ді Марія, також гол на рахунку Альваро Фернандеса. У фіналі Кубка Ліги Бенфіка зіграє проти Спортінгу, тому у суботу 11 грудня український страж воріт вже може виграти перший трофей у новій команді. Інфлюенсерка Віолета Грачова, яка стала відома через ймовірний роман з українським гравцем Челсі Михайлом Мудриком, опублікувала сторіс в своєму інстаграмі, де відповіла на всі чутки. Інформація для фейкових чуток. Я нікого не труїла, нікого не кидала і ні з ким не зустрічалася. Я жодного разу не підтверджувала стосунки.
Російська модель, якій приписували роман з Михайлом Мудриком, ймовірно відправилась у подорож з зіркою Ювентуса Вестоном Маккенні. Та, схоже, Михайло вже не до цього. Ведучий ТаТоТаке Михайло Співаковський поділився інформацією про історію з позитивною допінг-пробою вінгера Челсі. Я не вірю, що версія про стовбурові клітини з-під корови з мельдонієм з'явилася в інфопросторі просто так. Звертаю увагу на те, що в цій історії прозвучало вперше ім'я потенційного винуватця Івана Поробія, тобто реабілітолога, який ніби робив ін'єкцію в коліно Михайла. Поробія – це екс-реабілітолог Дніпра-1, персональний масажист і реабілітолог Євгена Коноплянки та людина, яка зараз персонально працює з Михайлом Мудриком. Так ось саме в жовтні в збірній у Михайла, наскільки я пам'ятаю, були проблеми зі здоров'ям, і, можливо, саме тоді Михайлу було зроблено ту саму ін'єкцію. Я чув історію, де під час Євро, як ви пам'ятаєте, у Михайла було пошкодження спини, Мудрик настільки рвався на поле, що хотів поїхати до свого персонального реабілітолога Поробії, як я розумію, щоб той зробив йому швиденько та ефективно. Тож це просто маленький штришок до можливої картини цього злочину. А зараз команда Мудрика вважає, що 1, 3, максимум 5% того, що спроба Б дасть негативний результат. Це шанси, на яких можна грати, адже гірше вже не буде, сказав Співаковський. А як ви, друзі, вважаєте, чи потрібно Забарному переходити в ПСЖ, якщо команда піде на зустріч та продасть російського воротаря? Напишіть свою думку в коментарях.